Розділ четвертий. Динамічна медитація. Стану пасивної медитації, про який ви щойно почули, і, я сподіваюся, відчули, можна досягти іншими способами. Замість зосередження на зворотньому образі ви можете зосередитись на звуці, такому як, наприклад, зараз, марш або амінь, вимовленому вголос або подумки, або навіть на почуттях вашого дихання. Ви можете зосередитись на енергетичній точці в вашому тілі, на барабанному ритмі, на танці. Ви можете вслуховуватися в звучний церковний спів і спостерігати за проходженням знайомого релігійного ритуалу. Усі ці методи або їхні комбінації приведуть вас у спокійний медитативний рівень свідомості. Я вважаю за краще рекомендувати зворотній відлік, тому що він насамперед вимагає деякого зосередження, а зосередженість – ключ до успіху. Коли ви кілька разів зможете досягти медитативного стану за допомогою цього методу, він асоціюватиметься у вашому мозку з успішним результатом, і процес набуде характеру автоматизму. Кожен успішний результат у методі управління розумом стає, як ми кажемо, опорною точкою. Свідомо чи несвідомо ми повертаємося до свого досвіду, повторюємо його і йдемо від нього далі. Коли ми входимо в медитативний стан, то просто перебувати в ньому і чекати, що щось станеться, цього недостатньо. Цей стан справді чудовий, справляє заспокійливий ефект і благотворно впливає на ваше здоров'я, але є занадто малим досягненням порівняно з тим, що можливо. Виходьте за межі пасивної медитації, привчайте свій мозок до організованої динамічної активності. І я переконаний, що він для того і був створений, і результати вас просто вразять. Я акцентую це положення, тому що воно є для нас тим моментом, після досягнення якого слід переходити від пасивної медитативної техніки, про що ви щойно прочитали, до динамічної медитації для розв'язання проблем, що постають перед нами. Тепер ви розумієте, чому прості вправи з візуалізацією на уявному екрані, яблуко або тощо, чому ви дали перевагу, мають велике значення. Тепер, перед тим, як увійти в медитативний стан, подумайте про щось приємне, навіть про щось тривіальне, про те, що сталося вчора або сьогодні. Відновіть коротко цю подію у розумі, а потім увійдіть у стан медитації та спроєктуйте цю подію на уявному екрані.
Як все виглядало, які були запахи, звуки і ваші відчуття в той момент. Згадайте всі деталі, і ви будете здивовані різницею спогадів у бета-стані і тим, як згадаються події в альфа-стані. Різниця настільки велика, наскільки відрізняється слово «плавати» від самого процесу плавання. У чому ж полягає цінність цієї практики? Насамперед, це щебень до чогось більшого. І, по-друге, корисна сама по собі. Ви можете використовувати її таким чином. Подумайте про якийсь предмет, що належить вам, не загублений, але пошук якого потребує деякого часу. Про ключі від машини, наприклад. Вони лежать на столі, у вашій кишені або забуті у машині. Якщо ви не впевнені в їхньому місцезнаходженні, то згадайте, коли востаннє тримали їх у руках, і знову переживіть ці моменти. Потім просувайтеся вперед у часі, і ви знайдете ключі, ніби і не розлучалися з ними. Якщо ключі від машини взяв хтось інший, то перед вами постане завдання, для розв'язання якого знадобиться більш витончена медитативна техніка. Уявіть собі студента, який пам'ятає, що викладач говорив про іспит у середу, але, можливо, він мав на увазі середу наступного тижня. Це завдання він легко вирішує в альфа-стані. Усі ці типові маленькі повсякденні проблеми легко вирішуються за допомогою найпростішої медитативної техніки. А тепер приготуйтеся до гігантського кидка вперед. Ми збираємося з'єднати реальну подію з бажаною, яку ви тільки собі уявляєте. І подивимося, що станеться з тим, що ми собі уявили. Якщо ви будете слідувати кільком найпростішим законам, то уявна подія втілиться в життя. Закон перший. Ви повинні бажати, щоб задумане здійснилося. Перша людина, яку я побачу завтра на вулиці, буде шмаркатися. Таке бажання настільки безглузде, що ваш мозок відвернеться від його виконання, просто не стане ним займатися. Але зробити вашого начальника більш поступливим, клієнта більш прихильним до того, що ви продаєте, знайти більше задоволення в тому, що ви робите – ось ті цілі, яких можна зрозумілою мірою бажати. Закон другий. Ви маєте вірити, що задумане здійсниться. Якщо пере-, перевантажити вашого клієнта тим, що ви продаєте, у нього навряд чи виникне бажання придбати ще щось. Якщо ви не можете повірити в те, що бажане може здійснитися, то і ваш мозок працюватиме проти цього.
Закон третій. Ви маєте очікувати, що задумане станеться. У цьому законі закладена певна хитрість. Перші два закони прості і пасивні. Третій передбачає деяку динаміку. Можливо бажати і вірити в задумане, але все-таки не чекати, що воно збудеться. Ви можете хотіти, щоб ваш начальник був у доброму гуморі. Ви знаєте, що так може бути, і все ж таки не чекати цього. Саме тут на перший план виступають управління розумом і ефективна візуалізація, у чому ми скоро переконаємося. Закон четвертий. Ви не можете створювати проблему самі. Не в сенсі вирішення, а в сенсі практичної можливості. Це основний і ключовий закон. От було б чудово, щоб мій начальник виставив себе повним віслюком і щоб його звільнили, а на його посаду призначили мене. Коли ви динамічно працюєте в альфа-стані, то ніби входите в зіткнення з вищим розумом, а з його погляду це було б зовсім не здорово. Звісно, ви можете підлаштувати начальнику пастку, його звільнять, але ви залишитеся на самоті і в бета-стані. Альфа просто не буде працювати. Якщо, перебуваючи в стадії медитації, ви постараєтеся налаштуватися на деякий зовнішній розум, розраховуючи на його допомогу у злих справах, то ваші старання будуть так само марні, як спроби налаштувати радіо на неіснуючу радіостанцію. Багато хто звинувачує мене в тому, що я надмірно напираю на це ствердження. Багато хто поблажливо посміхається, коли я стверджую, що абсолютно неможливо творити зло у стані альфа. Але не вірили тільки доки, доки не переконалися самі. На нашій планеті достатньо зла, і ми, люди, чимало доклали до цього рук. Ось тільки твориться воно в стані бета, але не в альфа, тета і, напевно, не в дельта станах. Мої дослідження довели цей факт. Я ніколи не рекомендував даремно витрачати час, але якщо вам потрібні докази, то увійдіть у альфа-стан і спробуйте викликати в кого-небудь головний біль. Якщо вам вдасться яскраво уявити собі цю подію, що взагалі важко зробити, то ви досягнете двох результатів одночасно або порізно. Ви, а не ваша жертва, отримаєте головний біль. І, крім того, ви вийдете з альфа-стану. Сказане, звісно, не відповідає на всі запитання, які можуть виникнути щодо потенціалу мозку творити зло чи добро. Пізніше нам ще буде що сказати з цього приводу. Зараз виберіть ситуацію, яку б ви хотіли б, щоб вона розв'язалася, проблема, результат, якого ви б хотіли б досягти, що можете, і за допомогою наступної вправи навчіться очікувати.
Ось як це робиться. Виберіть реальну проблему, що стоїть перед вами, ту, яка ще не вирішилась сама собою. Як ілюстрацію припустимо, що останнім часом ваш начальник перебуває в поганому настрої. Для розв'язання проблеми необхідно пройти три етапи в стані альфа. Етап перший. На уявному екрані ретельно відновіть подію, яка призвела до виникнення цієї проблеми. Проживіть ситуацію протягом короткого часу. Етап другий. Обережно зруште розглянуту картинку вправо і на уявному екрані відновіть іншу картину, яка відбувається, наприклад, завтра. У другій ситуації всі люди, що оточують начальника, бадьорі і енергійні, а він отримує гарні звістки. Тепер його настрій помітно поліпшується. Якщо ви точно знаєте причину виникнення проблеми, то візуалізуйте її можливе вирішення. Уявіть собі рішення так само яскраво, як проблему взагалом. Етап третій. Тепер просуньте і цю картинку вправо і замість неї створіть нову, що висовується зліва. Тепер начальник просто щасливий і люб'язний, настільки взагалі здатний бути таким. Постарайтесь уявити картинку так, ніби вона відбувається насправді. Побудьте з картинкою перед очима ще деякий час. Відчуйте її. Тепер на рахунок п'ять ви повністю відновили свідомість і почуваєтеся краще, ніж раніше. Будьте впевнені, що ви щойно запустили в роботу певні сили для втілення в життя бажаної події. Чи буде це працювати завжди та без перешкод? Ні. Однак ось що відбуватиметься, якщо ви станете дотримуватись цієї практики. Наприклад, спрацює перший сеанс медитації, спрямований на розв'язання якоїсь проблеми. Але хтось скаже, що це простий збіг. Зрештою, подія, яку ви бажали, була цілком імовірною, і можливо було повірити, що вона реалізується. Потім спрацює інший сеанс медитації. Третій. Збіги почнуть множитися. Залишите метод управління розумом, і таких збігів буде значною мірою менше. Вдаватися до нього знову, і кількість збігів знов зростає. Далі, в міру поступового накопичення досвіду, ви помітите, що ви вірите і очікуєте, що відбуваються події дедалі менш і менш імовірні. З часом і з практикою результати яких ви досягатимете, стануть ще більш вражаючими.
Починаючи працювати над розв'язанням кожної проблеми, знову переживіть в уяві найкращий зі своїх останніх досвідів. Коли ж станеться ще успішніший досвід, відкиньте старий і використовуйте найкращий як відправну точку. Таким чином ви ставатимете дедалі кращим і кращим, якщо застосовувати вислів з особливо глибоким значенням для всіх, хто займається управлінням розумом. Тім Мастер, студент коледжу, який у вільний час підробляє шофером таксі у Форт Лі, штату Нью-Джерсі, заповнює медитацією час між поїздками. Коли справи його йдуть не блискуче, він поміщає на свої, на свій уявний екран можливе розв'язання проблеми – якусь людину з валізами, якій терміново потрібно достатися до аеропорту Кеннеді. Я спробував уявити собі таке декілька разів, і без успіху. А потім раптом бажане сталося. З'явився чоловік з валізами, який прямував до аеропорту Кеннеді. Наступного разу саме його я помістив на свій екран, і у мене було передчуття, що це має спрацювати. І точно, з'явився ще один клієнт до Кеннеді. Метод працював. Це як невичерпна золота жила. Перед тим, як перейти до інших вправ і технік, дозвольте мені зупинитися на тому, що, напевно, викликало ваше здивування. Чому на своєму уявному екрані ми пересуваємо картинки зліва направо? Я тільки коротко зупинюсь на цьому питанні зараз, оскільки пізніше ми ще матимемо необхідність зупинитися на ньому детальніше. Мої експерименти показали, що на глибших рівнях свідомості ми сприймаємо плин часу як такий, що поширюється зліва направо. Інакше кажучи, майбутнє сприймається нами як таке, що перебуває ліворуч, а минуле – праворуч. Дуже спокусливо було б е, пуститися у розлогі пояснення цього феномену, але зараз на нас чекають інші справи.